Четвертий день, це, по ідеї, повинен бути четвертий якийсь інсайт. І знаєте, от е, мені здавалося, що буде набагато легше, бо в мене вже купа всього повиписувано, я можу е, це використати, але завжди щось мене зупиняє, завжди щось, знаєте, от е, е, хочеться про щось інше сказати, ніж те, що в мене заплановано. Сьогодні я хотів би поговорити з вами про безпечне середовище, а саме про те, що є речі, які, ем, знаєте, блокують і не дозволяють команді, не дозволяють вам експериментувати. Е, бо банально, що коли ми щось робимо і у нас не виходить, ми можемо отримати піздюлей. От, і це нас зазвичай зупиняє. А от задача лідера, от це от з такого менеджерського досвіду, коли ви дозволяєте команді помилятися, коли ви дозволяєте команді вчитися на своїх помилках, коли ви дозволяєте команді експериментувати, впроваджувати нові технології, тоді команда буде ініціативною, і тоді ви будете нею пишатися, як я пишаюсь своїми командами. Але тут головна думка – це про те, що вам потрібно створити безпечне середовище, і що люди, які впроваджують щось нове, щось цікаве, експериментують, вони не будуть покарані. От такі справи.